Добрий день, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Малята, сьогодні я хочу з вами поговорити про свійських тварин. А що ж це за тварини такі? Колись дуже давно всі тварини були дикими, а наші предки приручили їх, стали піклуватися за них, годувати, лікувати, прибирати за ними. А тварини дають нам за це молоко, м'ясо, хутро, яйця і приносять ще багато-багато користі. Сьогодні, малята, я пропоную вам відвідати бабусю разом зі мною. Вона мешкає в селі та має домашніх тварин. Ходімо, я вам їх покажу. Це хлів, будинок для домашніх тварин. Тут живуть півень та курка, баран та коза, індик та свиня, собака та кіт, гусак та качка, корова та кінь. А тепер, малята, давайте з вами пограємо в гру і відгадаємо голоси домашніх тварин. Гра називається «Який в кого голос?». Слухайте уважно та відповідайте. Так, малята, це індик. А це півень. Це баран. А так хто робить? Так, коза. А це курка. А це свиня. Це голос собаки. А це гусак. Кінь.
Це корова, качка та кіт. Малята, в мене є для вас музична цікавинка.
В неї роги ось такі, в неї ноги ось такі, весь день вона жує траву і каже му. Це корова, так, це корова, так, це корова, так, це корова му. В неї роги ось такі, в неї ноги ось такі, весь день вона траву жує і каже мє. Це коза, так, це коза, так, це коза, так, це коза, коза. В нього роги ось такі, в нього ноги ось такі, і він весь день траву жує і каже бє. Це баран, так, це баран, так, це баран, так, це баран, баран.
Молодці, малята! Гарно сьогодні попрацювали. Я гадаю, ви запам'ятали свійських тварин. А наразі, дітки, все, до побачення. Гарного вам дня! Бувайте!